Вітаю, понеділок, двадцять шосте січня. Вчора прочитала в одному виданні, що в Україні все має закінчитися до осені. Давайте з вами зробимо коротенький розклад. Подивимося, що покажуть. То весна, то літо, то до осені. В кожного свої бачення. І це кожен рік. Так, що вони тут пишуть? Е, С Ш А мають намір досягти домовленостей щодо припинення вогню в Україні вже до цієї осені. Чи дійсно це так? Чи дійсно це так, що С Ш А прагнуть досягти домовленостей щодо припинення вогню в Україні до цієї осені? Чи це правда? Давайте спочатку подивимося. Ну, зірка, надія, м, ну так. Так, правда. А, правда. Намагаються е, різними їх і, і е, якось такими хитрими діями і домовитись, і десь натиснути стосовно фінансів. Дороги, зустрічі, ще буде багато зустрічей, дорог, е, і зустріч Росія, С Ш А, Україна, і, можливо, там Путін, Трамп і Зеленський. Е, Закінчити важку ситуацію. Вищий суд і десять жезлів – це закінчити надскладну ситуацію. Да, прагнуть домовитись. Домовитись стосовно вашого дому, дому, план миру. Е, План миру. Ось Трамп, ось Зеленський, до речі, от, до речі, ось Україна, ось робота, співпраця, сонце. Угу. В принципі, так. Ну, моя відповідь так. Видання не бреше. Далі, чи вдасться? Чи вдасться С Ш А домовитись, досягти а, припинення вогню до осені, а, до цієї осені в Україні? Чи вдасться С Ш А досягнути домовленості щодо припинення вогню в Україні до цієї осені? Чи вдасться? Колісниця. Рухаємось в тому напрямку. Колісниця і туз кубків. Колісниця розмови, зустрічі, колісниця розмови, зустрічі. Дивіться, шістерка жезлів, перемога. Ну, тобто, ще будуть зустрічі, ще будуть розмови, і не одна зустріч, і не дві. Е, І по ітогу випадає, в принципі, перемога. Ну, дом- перемога, ось домовитись, правосуддя, підписання чогось, а Вищий суд. Ну, дивіться, по цим, е, по цьому розкладу моя відповідь, що, в принципі, так. Їм вдасться. Їм має вдатися. У них дуже великі шанси, показують, що дуже великі шанси на те, що їм вдасться. Так, ну і останнє.
Літо, осінь, дві тисячі двадцять шостий рік. Війна в Україні закінчиться. Ну, хоча ми тут питаємо про припинення вогню. Чи буде припинення вогню в Україні літо, осінь, двадцять шостий рік? Чи буде припинення вогню в Україні літо, осінь, дві тисячі двадцять шостий рік? Знов те ж саме колісниця і зустрічі, розмови про це. Будуть ще зустрічі, буде багато різних ще форматів, але найголовніший формат – це оці президенти. Росія, співпраця. А. З Росією, звісно, дуже важко. Імператор, диявол, Україна, да, перемога, зустріч, має відбутися зустріч їхня. А, дивіться, чи буде літо, осінь, припинення вогню, да, в Україні? Ну, моя відповідь по ітогу так. Але ще буде багато зустрічей, розмов, і нам буде здаватися, що це все повтор того, що було, тому що карта повтора, да, прокрутки. Але на ітог все одно випадає, що має вдатися. Оце припинення вогню має бути літо, осінь. Має бути. Тому що, ну куди, ну, ну куди ще затягувати? Куди? Звісно, було б добре, щоб це навесні сталося. Давайте спитаємо, навесні. Навесні дві тисячі двадцять шостий рік. Чи може бути припинення вогню в Україні? Весна, двадцять шостий рік. Чи зупиниться, чи буде припинення вогню по Україні, по території України? Може, це весною сонце, луна, розмови про це. Хитрість, шанс, зірка. Трохи треба ще почекати. Башня, контроль. Ще буде залякування якоюсь башнею, ще буде якась башня, тобто це ще не все. Це ще не мегапік від Росії, що відбувається зараз. Тобто щось має ще таке статися, і аж тоді нас це дуже налякає. Тобто всі злякаються. Так, а ну-ка покажіть, будь ласка, а що ж це таке має статися, да? Що ж це таке має статися? Показує якась башня, да? Якась башня, яка нас налякає. Що таке має статися, що після цього якось все ж таки буде припинення вогню по території України? Що такого має статися? Що за башня, що за страх, що має бути потім припинення вогню по території України? Що, що це таке? Що це?
Зірка, диявол і імператор. Ну, бачите, вищі аркани. Імператор – це дії Росії відносно зірки. Тобто диявольські плани, це обмеження. Повтор того, що було. Плани. Ну, плани і мир. Плани ще більше, і ще більше, і ще сильніше добити нашу енергосистему. Все. Тепло, вода, світло, зв'язок, все. Ну ось все. Оце план такий. Сила Україна. Смерть. Ілюзія. Ще якісь залякування будуть. Ще будуть якісь залякування. Там вчора була хімічна зброя, орешники, може ще ядерка. Ну, в общем, тут ще залякування України, Україну силою. Значить, створити ще важчу ситуацію. дев'ять, десять і п'ятірка мечів ще складнішу і ще важчу ситуацію в Україні. І тоді буде припинення вогню. Ось так. Ось, до речі, знов ця башня. Башня і відразу як закінчення, перемога. Башня і перемога. Щ-, ну, ще раз, що за башня і відразу потім закінчення? Що має статися за башня? З чим це пов'язано? І потім як закінчення всього. Що мало башні в нас було? Що це? Це щось таке, ну, залякування України. Залякування, залякування України. Стовідсотково. Залякують Україну чимось. Хоч би нічого не кинули. Таке, знаєте, щось, ну, щось таке. І, від... і потім мир. Бачите, мир. Залякування Україною, страх або страх українців. Сподіваюсь, що це тільки залякування. Хоча, чи можуть застосувати щось таке мощне, да, проти України, і потім нібито все. Це вже остання точка, і потім якось закінчення. Чи щось таке буде застосоване? Ну, щось таке, що всіх злякає дуже сильно. Що всі перелякаються, не дай Боже, там будуть постраждалих багато. Чи може щось таке бути? Да, а потім як закінчення. Все. Знов карта, бачите, страху. Всі злякаються. Страх. Знов страх України. Та що ж таке? Страх України, да. Чимось хочуть таким залякати капітальним. Це, на жаль, показує. А що це? Ваш дім. А, туз мечів. Удар якийсь по вашому дому. Що це? Король кубків. Це що, Київ? Маніпуляція, шантаж і смерть. Ну, я не знаю куди. Показує сильний удар, залякування смертю України. Король кубків – це Київ, Київщина. Ну, ось, шантаж, маніпуляція, смертю, залякування.
І потім якось після цього може все відразу хоп, все, і закінчення. Ну, сподіваюся, що цього не буде, сподіваюся, але воно так ось показує.